Сонцезахисний мінеральний крем для обличчя ес пе еф п'ятдесят. Хто був зі мною на прямих ефірах чи моїх зумах по сонцезахисних засобах, ви вже знаєте, що немає різниці вищий і нижчий ес пе еф, він має значення в часі, скільки ви можете знаходитись і перебувати на сонці. Тому рівень і цифра ес пе еф, яку ви бачите, вона демонструє кількість часу з тим чи іншим типом шкіри, скільки людина може знаходитись на сонці. Тому що самий світлий тип шкіри може знаходитись на сонці. Один ес пе еф – це чотири хвилини. Тому, якщо ви взяли крем із ес пе еф п'ятдесят, п'ятдесят помножити на чотири, це буде кількість часу, зараз під руками не бу-, немає калькулятора, якщо хочете, напишете в чаті, це кількість часу, скільки може людина із самим чутливим типом знаходитись на, е, сонячному опроміненні, на відкритому е, повітрі, де світить сонце. Якщо, наприклад, там другий світотип, е, кольоровий тип, н-, вже не така біла шкіра, не альбіносиста, а трошки, е, темніша, то така шкіра шість хвилин. Тому така шкіра шість помножити на п'ятдесят буде довше часу могти знаходитись на сонячному опроміненні. Якщо сама чутлива там півтори-дві години, то із кожним, е, тим, із кожним, е, світотипом, з кожним тим, як ми темніші, ми будемо довше мати можливість завдяки п'ятдесятці знаходитись на сонці. Тому, звичайно, дуже біленькі, їм краще брати п'ятдесятий фактор, тому що якщо вони візьмуть там, наприклад, десятку, тридцятку, то в них зменшується цей час знаходження на сонці. Хіба що ви на-, недовго на ньому знаходитесь. Рахується лише час, коли ви знаходитесь безпосередньо на сонці, закриті приміщення не враховуються в цей час перебування ес пе еф. Так от, сонцезахисний мінеральний крем із п'ятдесятим фактором дуже круто, він є в асортименті, ви бачите практично всюди в застосуваннях є рекомендація е, все-таки використовувати сонцезахисний фактор після сироваток, тому що дуже багато активних інгредієнтів в складі. В даному випадку тут активний інгредієнт – це сто відсотків мінеральний фільтр, це ефект сухого дотику, захист від інфрачервоних та ультрафіолетових променів синього світла. Це фізичний фільтр, друзі, який містить активні мінерали, такі як оксид цинку і діоксид титану, що мають сонцезахисні властивості. Захищають як від У В А, так і У В Б випромінювання. Ви знаєте, ультрафіолетове випромінювання групи А – це те, яке сімдесят відсотків і більше доходить на нашу землю через від сонечка. І У В Б – це лише п'ять відсотків його доходить до нашої землі, доторкується, більше його не відходить, не проходить. Тому, маючи і такий, і такий можливість завдяки оксиду цинку, ми маємо можливість дуже круто захищати шкіру з моменту його нанесення. Не викликає подразнення, доступний з рівнем ес пе еф та водостійкий.
Оксид цинку, саме це і є фізичним фільтром, який є в складі цього продукту. Це протизапальний ще місцевий засіб, що чудово підсушує, а також має абсорбуючу, в'яжучу і антисептичну дію. При нанесенні на поверхню шкіри зменшує запалення і подразнення тканин, утворює захисний бар'єр від дії подразнюючих чинників. Тому, друзі, класний фільтр, він є в складі, він є позначений. Це, цей засіб також дуже добре підійде для тих, хто робить лазерну епіляцію, тому що після неї рекомендуються саме засоби з ес пе еф, в складі яких є чи оксид цинку, чи діоксид титану. В нашому випадку є в складі оксид цинку, тому сміливо можете рекомендувати клієнтам для нанесення після лазерної епіляції. Також в складі є стабільний вітамін С, екстракт гамамелісу, олія жожоба та олія авокадо. Це все буде пом'якшувати, зволожувати шкіру та насичувати її чудовими необхідними вітамінами. Тепер дивіться, необхідно е, нанести обережно за п'ятнадцять хвилин до виходу на сонце. Ну, взагалі всі сонцезахисні засоби рекомендується наносити завчасно.